Вітаю всіх глядачів Ліпорту. Не дивлячись на всі наші негаразди, які є в нашому повсякденному житті, приємно відзначити те, що спортивне життя на нашій Липовеччині розвивається, продовжується, і тому підтвердженням проведення змагань в рамках 9-х сільських спортивних ігор, змагань із шашок, змагань із настільного тенісу і з гирьового спорту, які відбулися в минулу суботу на базі Липовецького колегіуму імені Василя Липківського. На ці змагання приїхали досить велике представництво. Зокрема, змагання з тенісу приїхало 11 команд, в змаганнях із шашок 7 команд і гирьового спорту 5 команд із наших територіальних громад. Приємно відзначити те, що рівень майстерності з роками зростає. Це говорить про те, що на місцях у наших територіальних громадах займаються даними видами спорту, люди виступають за здоровий спосіб життя, розвиток того чи іншого виду спорту. Хотілося б сказати по підсумках цих змагань, які відбулися. Перше місце з настільного тенісу вибрала команда з Вахнівської територіальної громади, на другому місці з Козинецької територіальної громади, на третьому місці команда із Славної. В змаганнях шашок перше місце вибрала команда Староприлуцької територіальної громади, на другому місці спортсмени із Зозова і на третьому місці команда із Трутинки. Змагання з гирьового спорту перше місце вибороли 5 староприлуцькі спортсмени, на другому місці спортсмени з Зозова і на третьому місці трощанські спортсмени. Якщо провести підсумки по 5 видах спорту, які вже відбулися в рамках даної спартакіади, то перше місце виборюють спортсмени Старої Прилуки, на другому місці з Козинець, на третьому Зозова. Недалеко від них відстали спортсмени з Трощі і Щасливої. В цілому по 5 видах прийняли участь спортсмени з 13 територіальних громад. На превеликий жаль, ми вже кілька років не бачимо спортсменів із Білої, Брицького, Вербівки, Війтівців, Зозівки, Костянтинівки, Лозуватої, Сиваковців, Попівки. Дуже незрозуміла ситуація із росошанськими спортсменами. Для такої великої територіальної громади в жодному виді спорту не приймають участь, це дуже навіть незрозуміло. Я думаю, що керівники, в першу чергу, територіальних громад все-таки зроблять відповідні висновки. Ми дуже на це надіємося і будуть розуміти, що фізична культура, спорт, а це запорука здорового способу життя, а боротьбу з всіма тими негативними явищами, які є сьогодні в нашому житті. І будуть все-таки обернуться лицем до молоді, яка є на їх підвідомчій території, і будуть все-таки допомагати, розвивати, і все-таки ці команди будуть приймати там участь. А всім спортсменам я хочу побажати здоров'я, щастя, успіхів і на спортивній ниві, і в особистому житті, і хай нам всім щастить.